Друзі, перш ніж ви продовжите перегляд, хочу нагадати, що на каналі є функція спонсорства. Це така кнопка під відео, якщо ви дивитесь на комп'ютері, або в описі до відео завжди є це посилання, можете стати спонсорами за невелику суму коштів щомісячних внесків. Ось ви підтримаєте мою творчість, мій канал, ну і мене особисто фінансово. Також є кнопка «Суперподяка», це така разова сума, разова виплата. Якщо хочете подякувати, знову ж таки, за мою блогерську діяльність і підтримати мене фінансово. Особливо, якщо вам дуже важливо висловити своє обурення, якщо вам дуже важливо написати, сказати мені, що всіх грошей не заробиш, що так не можна працювати, треба залишатися вдома, треба <clears throat> не ганятися за заробітками, за підробітками і так далі. І все в цьому дусі. Дуже багато слів, в тому числі слів підтримки, але переважно це було обурення, це було нерозуміння в коментарях під останнім попереднім відео, під влогом, там, де я аж так в реальності показала, що я роблю в саду, саме коли зголошуюсь на такі підробітки додаткові вихідними днями зранку, поки вся моя родина спить переважно і тільки там прокидається, займається ранковими справами, і тут я вже повертаюсь. А, власне, це все відбувається, тому що таке реальне життя, і мій канал, мій блог, він саме про це, про реальність. Можливо, не вистачає естетики, не вистачає чогось прекрасного, гарного, красивого, на що хочеться дивитися. Ну, що поробиш? Я фільмую все, що відбувається навколо, тому саме такі кадри ви бачите, і відбувається щось гарне, щось позитивне, ви його бачите, відбувається щось важке, складне, різні періоди життя, ви теж їх бачите. Тож закликаю ставати спонсорами, висловлювати свою підтримку і в такий спосіб також, а мені це допомагатиме досягати моїх цілей, моєї цілі. У мене є кінцева мета, я до неї йду, тому саме так все навколо і відбувається. Дякую за розуміння, а зараз до перегляду.
Друзі, всім привіт! У нас неділя, ранок. Це така погода, дощу немає. Це означає, що я їду на підробіток. Не збиралася, чекала, що місьє ввечері напише. Він написав зранку, що з його сторони все окей, якщо я можу, то підробіток не відміняється. Ну, а я не так, щоб супер встигла відпочити. Це я залишила ключі в секретному місці, тому що... Чому я залишаю ключі? Тому що інтернет у нас вибиває світло, будинок старий, не може впоратись наша система електрична в будинку. Якщо вирубить електрику, то не буде інтернету в будинку. Не можу ж я свою родину оце на 4 години залишити без інтернету. Хоча всі ще сплять, і я сподіваюся, що довгенько будуть спати. Лії вже вчора ввечері сказала, що буду вдома весь день. І тепер вона прокинеться годинки через 2. Зараз пів. Я їду на 8:30, і вона прокинеться, побачить, що мене немає. Ну, вона така в мене розумничка, запам'ятає, що я їй обіцяла вранці бути вдома. Буду вибачатись, в мене непередбачувані такі обставини, вже не думала, що сьогодні працюватиму. У нас місто, як завжди, спить о цій порі. А я їду. Нічого, у нас просто зараз там в саду багато роботи такої, що є можливість. Я кілька тижнів, 2 тижні, здається, я не їздила. Тож зараз треба скористатись можливістю попрацювати. Там квіти треба висадити, можна сказати, терміново, бо ось ці 2 тижні вони чекають висадки, розсада квітів. Тож і місьо якби такий <laughs> активно наполягає, ну, щоб я приїжджала, якщо в мене є час. Я навіть якщо в мене буде віконце посеред тижня, на пару годин буду їхати теж. Попрацюю, подивимось. Потім вже буде літо, вже там ні прополювати, ні розсаду садити вже не буде потреби такої, тож це такий сезонно-тимчасовий підробіток в мене. За ці вихідні зароблю 100 євро. За ці 2 дні по 4 години.
Згадала, що я вчора <laughs> розчавила, ледь не розчавила, сподіваюсь, що не розчавила маленьку пальму там біля воріт, коли випарковувалась. Треба сьогодні не забути десь подалі від того місця припаркуватися, то місію буде напад серцевий, якщо я ще раз це зроблю. Так він емоційно реагував, показував, що я не туди їду. Мене аж закарбувалося в пам'яті його обличчя. Вже чекає, ворота відчинені. Власне, сьогодні в мене завдання, окрім того, що я розробляю землю, фактично її треба перекопати, розпушити, але копати тут класичним способом лопатою не доводиться, тому що земля з камінням і це неможливо. Тільки ось так кіркою доводиться махати, видобувати камінці для того, щоб в майбутньому вони теж вже не так заважали. Власне, мотоблоком теж на схилах це важко зробити. Десь приблизно половину часу, 2 години я розробляла квітник, саме землю, а потім вже почала облаштовувати імпровізовані горщики. Це ось пляшка пластикова розрізана, десь з однієї пляшки там 2 таких горщика виходить. Я використовувала спочатку минулорічні, їх треба теж в імпровізованому шаховому порядку так розмістити, прикопати, а всередину насипати приготовлений ґрунт, суміш компосту. Власне, половину часу я цим і займалася. Звичайно, це набагато легша робота, набагато менше сил, набагато <laughs> менше сил потрібно, щоб цим займатися. Тож у мене таке навантаження було більш-менш збалансоване. Така ось у мене робота на неділю. Так, закінчилися в мене ці пляшки, які будуть розсаду садити, квітів. Я прийшла в гараж за ними. Раніше вже їх тут бачила, тож визвалася піти взяти.
Все. Закінчила 4 години. Я молодець. Зараз місьє відчинить мені ворота. З пальмою все гаразд. Може, завтра вам її покажу. Так, ми на завтра домовились. У мене віконечко там більше 4 годин. Але я місьє попередила, що якщо у мене по роботі щось зміниться, то я йому смс напишу, як він мені сьогодні. Так, у мене завтра вечірні години, 2 години, здається. 3 візити, 2 години. Тому і день такий не навантажений роботою на роботі. Я об 11 маю закінчити. І потім мені аж там на 17:40, здається, так. Тож в мене є час. Чом би ще не попрацювати в саду? Машин не так багато, і зараз 12:30 максимум. Всі обідають вже по домівках, вихідний день. Зараз ми будемо обідати. В мене я борщ зварила в четвер ще величезну каструлю 9-літрову, тож на третій раз нам вистачить сьогодні пообідати. Вчора обідали. За це я спокійна. На вечерю хочу щось приготувати. Взагалі купа продуктів, треба щось готувати. Не щось, а побільше ще сьогодні. Зараз трошки помиюсь, відпочину і знову до роботи, до домашніх справ вже поряд з сім'єю. Ще хотіла у дворі траву трохи прибрати. Там небагато роботи, на півгодинки. Подивимось, що разом з дітьми попрацюємо теж. Пу-пу. І дощика не було, було сонце. Я згадала, що я вчора ввечері намастилась вітаміном С, такою рідиною емульсією. І вранці забула крем захисний нанести на шкіру обличчя, а мене попереджали, що цей вітамін С, він може викликати пігментацію. Так що я тепер в очікуванні додаткових, м'яко кажучи, веснянок на своєму обличчі. Це не окей, звичайно, але ж, ну що зробити, забула, поспішала. Та й таке, от така з мене 43-річна жінка, яка мусить за собою доглядати, щоб виглядати молодшою і привабливішою, не видаючи, <laughs> де я провела ранки двох вихідних. Фух.
Все буде добре. Дощика не було. Наприкінці вже я закінчувала, трошки накрапав, оце таке посиріло. Так взагалі спекотненько навіть було. По великій кількості припаркованих автівок розумію, що меса була або ще триває, але мала вже закінчитись без 21, але не роз'їхалися. Так. І в мене є місце для паркування. Ура! Взяла рукавички випрати. Це не мої рукавички. Такі коштують десь 5-7 євро. Треба якось купити, але користуюсь чужими. Так. У нас тут теж садові роботи відбуваються.
Трошки.
Ти що, руку порізав? У мене он мозоль.
Ну, черкану, черкану.
Мозоль теж. Робітничий клас, що тут скажеш? Діти всі вдома? Я думала, діти. Трошки дощик накрапає. Що таке? Ще не знаю, чи підемо ми траву рвати, бо якась у нас вже не прогулянкова погода, але треба робити. Бо посеред тижня буде ще тяжче. Подивимось. Сил, звичайно, вже менше і менше. Зараз початок четвертої. Десь так. 3:30. І днями я зустріла, в четвер, так, зустріла сусідку, сусідів. Вони тут неподалік мерії живуть. У них дівчинка Гришина ровесниця, однокласниця, і хлопчик, йому 6-7 років вже, мабуть. Вони нам перед цим віддавали одяг, пропонували, я не відмовлялася для дівчинки. В Лії ледь не пів гардеробу з тих речей. Вона з них вже і повиростала. Вони 2 рази давали нам одяг. Зараз вона мене зустріла. В четвер каже, готова передати наступну партію. Ми з нею домовилися, що я прийду в неділю після обіду. Ось я чудовим чином про це згадала, ну точніше подивилась у свій записник і побачила цей допис. Тож я йду, несу, а там в мене торбинка, несу вареничка, баночку, яблучок. Таке собі, чисто, щоб не йти з пустими руками, тому що по-хорошому треба було млинців напекти або там пирога віднести, було б набагато класніше з тих самих яблучок, але, по-перше, пізно згадала, а вже треба йти. І не було на це часу. Ох, таке, що тут вже шкодувати? Як не зробила, то й не зробила. Тому несу такі гостинці, звичайні, прості, на швидкоруч. Отже, ось скільки я принесла речей. Дощик накрапає сильніше, але одяг на 6 років і на 7-8. Каже, забирайте наперед, будь ласка, бо будемо віддавати кудись, роздавати, в Емаюс віддавати. Але ось яке щастячко. Будиночок з ось такою родиною зайчиків. Я знаю, що це доволі дорогі іграшки, такі колекції різні. В Лії десь були, теж їй дарували їжачки. Ось а тут зайченятка. Вже зараз буде стільки щастя, стільки емоцій. Ви собі уявити не можете. Це таке їй запропонувала дівчинка, яка була господаркою цього будиночку, каже, що вже вона доросла, ну вона їй 10 років, 11 вже, мабуть, є або скоро виповниться, тож вона каже, що таким не грається, віддають. Ну, і від чистого серця віддають, хочуть, щоб наші діти пораділи. Ось так вони нам допомагають. Бачите, вже не вперше. На 8 років. Це сукня. Так, це платтячко дуже гарне. Ось така я щаслива, враховуючи, скільки це все коштує, враховуючи Ліїну любов до одягу. Дивіться, штанці які. Ну, це справді на 8 років, великуваті, але ж, але ж. Піжама. Супер. Там трошки навіть взуття. Сандалики, чоботи на зиму гарні такі, лаковані. Ну, може, окремо ще покажу. Тож я хвалюся. Чим я запитали, чи я готувала те варенячко, конфітюр, кажу, ні. То нам, здається, українці віддали. Не віддали, а пригостили. А я їм дала. Там не впевнена. Може, із України надсилали нам зі слив вареничко. Можливо, свекруха надсилала. Десь так приблизно. Тож, українського поїдять вареничка. Лія, обережно.
Так, починаємо звідси.
Добре. Hasta квамчу, hasta квамчу.
О,
Що?
поганенько рветься.
Мамо,
Ау.
Один жовтий юнікорн.
я зробив йому зубав костюм, але ніхто не хоче грати.
Дуже класно. Костюмчик просто супер. Лія, обережно.
А ну подивись, яке я взуття одягнула.
Я бачу. Новенькі тапки.
Ні, мені.
Так, тут я зробила вже. Ще треба буде позамітати. Зараз сюди переходжу. Будеш кататись? Так, трошки почистила, треба ще замітати буде. І тут трошки. Пішла. Ось як заростає. Прямо в стіні. Діти принесли одне яйце, щоб не забути потім додому занести.
Будь ласка, можна, щоб ти зі мною пішов?
Щоб тут ще іграшки валялися.
Ні. Я буду
Ого, мама, яка молодець, швидка.
Так, я закінчила.
Алія 18.
Попросила, точніше, дала завдання хлопцям. Може, на завтра, зараз вони в футбол грають, щоб вони закінчили з цим. Позамітали. Протягом тижня, я думаю, точно впораються. Буде в них таке завдання. І тільки що заходила сусідка, яка ось тут живе, каже, бачу, що ви жардіняж робите, в садку пораєтесь. Попросила обрізати ось тут на даху теж плюща. Виріс з її сторони, з її паркану. Розказує. Мури.
Французькою мюр, да, розвалюється, воно ж все старовинне, побудоване. І тут і мерія, це ж історична спадщина,
Ні, відноситься до церкви, а церква пам'ятник Франції, пам'ятка Франції історична.
пам'ятка, так, архітектури, і цей мур має доглядати мерія також. Тобто вона буде писати кудись заявку, щоб прийшли з її сторони, очистили стіну, ось цю кам'яну старовинну від плюща, бо він руйнує, отам он такі тріщини, вона розширюється, та тільки за ці 3 роки он як розповзлась трошки, треба за цим ретельніше доглядати.
Ну і он теж там тріщина.
Так, тріщина, ну це не від, ну це воно не від плюща.
Все погано зробили.
М?
Погано зробили.
Ну, коли?
Воно ж.
<laughs> 300 років тому чи 500?
Ну, це не 300 років.
Десь 300, я думаю. А, паркан? Ну, може, сходи. На сходах там теж треба траву порвати. Ну, то я їм скажу. І он плющ теж виліз знизу на стіну.
Ну він на сонці, йому погано, він пожовтів.
Та ні, це нові листочки таким кольором. Він же вічно зелений і темні це ті, що вже річні. Да. І он там сидить наверху. Іди на воротах постій. Петрусю, ні? Він не хоче.
Що значить, я один посів?
7 вечора. А в мене приготування вечері. Так, 7 вечора. В розпалі. І прання, і все. Треба вже до сну готуватися дітям, збиратися в школу. Друзі, я вам вдячна за те, що додивились це відео до кінця. Звичайно, у мене ще були кухонні справи, приготування їжі на вечір. І цього я не фільмувала для влогу, це буде на окремому каналі. Як завжди, про нього нагадую. BibichevBigFamily, там, де я вже такі побутові-побутові подробиці показую наших закупів і того, що я зазвичай готую для сім'ї. Якщо цікаво, підписуйтесь і на цей канал також. Під відео, як завжди, буде посилання. Вам я бажаю тихого, спокійного часу доби, коли ви дивитесь це відео. Бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надію. Я ж готую для вас наступний влог і чекаю на ваші вподобайки, підписки і зустрінемось в коментарях. Все як завжди. Бувайте, побачимось.